Вітаю у барі Пліткар. Народ, тримайтеся за капелюхи, бо шоу-біз знову підкинув нам, скажімо так, <laughs> золота на вентилятор. Макс Барських і Андрій ХЛИВНЮК нещодавно обмінялися люб'язностями з додаванням пасивної агресії та ще й публічно. Отже, уявіть, у черговому ютуб-шоу лідер гурту Boombox оцінив новий хіт Макса Барських на трек «Все ок» і, скажімо так, емоцій особливо не шкодував. У якомусь сенсі.
Що я скажу? Я таку музику не люблю. Ну, просто не люблю саме таку музику.
Ну не любить, ну що не ясно. Та Макс, видно, вирішив не мовчати і відповісти на це. Тож написав у коментарях під відео про роздуми на тему його музики, типу «Сидять дві естетки» ХЛИВНЮК та ведучий шоу. Але Андрій поки на цей комент не відповів. Тож, чи можна співаків записувати у вороги, поки не ясно. Але ми будемо стежити, коли зірки б'ють горщики, хто як не ми з вами маємо сидіти у першому ряду з біноклем. А тим часом Кім Кардаш'ян, походу, має нове хобі, крім заробляння вже, як здається, безкінечної кількості грошей. Тепер вона не просто хоче розбиратися в моді, косметиці і в зйомках у кожній камері на цій планеті, а ще й подалася піддати сумніву космічну історію людства. Бум! У новому епізоді шоу сімейства Кардаш'ян Кім між розмовами раптово видала теорію, яка походу змусила операторів ледь не впустити камери з рук. Вона, бачте, не вірить, що люди взагалі колись висаджувалися на місяць. Так, тепер у нас не просто Кім ікона стилю, а Кім мислителька та без 5 хвилин президентка клубу Антинаса. Діва почала активно запевняти, мовляв, місія Аполлон-11 – це, пристебніться, суцільна постановка. Типу, чому прапор майорить, якщо на місяці немає гравітації? А зорі де? Про те, що відбиток ноги когось там із космонавтів був не такий, як у музеї, я взагалі мовчу. Та й взагалі, хто все це зняв, якщо вони начебто перші на місяці? Коротше, у Кім дуже багато питань і дуже мало відповідей. Якби НАСА знали, що <laughs> через стільки років їхнім головним критиком стане одна з найвпливовіших жінок світу, взагалі, мабуть, на той місяць нікого не пустили. Тепер візьми, доведи зумерам, що Ніл Армстронг дійсно там був. Я вже це бачу. Співачка Кеті Перрі та екс-прем'єр Канади Джастін Трюдо, схоже, все ж таки разом. У доказ відео з паризької вечірки, де вони виходять із легендарного кабаре. Вона в червоній сукні, він у темному костюмі, тримаються за ручки. Коротше, романтік.
Пліткують, що парочка поводилася як типові закохані. Усмішки, жести, погляди і так далі. Подейкують, що Кеті дуже щаслива, хоча й намагалася все якийсь час тримати у таємниці. Можливо, аби її колишній Орландо Блум не дізнався, але нічого не вийшло. Походу, запрошувати Трюдо на свій концерт було помилкою. Хто ж знав? На додачу пліткують, Джастін просто в астралі від співачки. Типу, у них багато спільного, і погляди співпадають, навіть політичні. Достатньо того, що Трюдо не раз висловлював підтримку Україні, а Кеті буквально зі сцени на своєму концерті виголосила: «Дайте шуму для України! В дупу Путіна!» Ми, якщо що, тієї ж думки. Ну, коротше, чи закінчиться цей роман черговим шлюбом для співачки, поки не ясно, але ми спостерігаємо. Як то кажуть, Бог любить трійцю. Зірка трансформерів, акторка Меган Фокс і репер Ган Келлі знову разом. Так, після розриву, а потім знову воз'єднання, потім ще одного розриву, а потім знову воз'єднання. Ну, коротше, так по колу. Парочка все ж таки вирішила по ходу поки бути разом. Боже, яка там у них драма, я не можу. То вони просто друзі, то у них спільна дитина народжується, то він її начебто зрадив. Ну просто шок-контент. Чому парочка знову разом, невідомо. Чи то все ж таки любов, чи то просто поява дитини на них так вплинула. Хизи. Ну, як мінімум, тема для спільних розмов з'явилася. Та пліткують, акторка начебто дуже рада, що Келлі нарешті поводиться як дорослий чоловік і типу піклується не тільки про малюка і себе, а й про неї. Хоча живуть вони, до речі, начебто окремо. Офіційно ніяких заяв від Меган та Келлі немає, але подейкують, зараз вони ставлять дитину на перше місце. Ну, принаймні, можливо, поки не вийде новий альбом Келлі, чи Меган не поїде на зйомки у черговому блокбастері. Словом, love is in the air, як то кажуть, але з перервами на емоційні гойдалки. Шоу-бізнес. А що хотіли? Ви були у барі Пліткар. Побачимося за тиждень.
Друзі, всім привіт! З вами Аліна Шаманська. І сьогодні на мої 55 запитань буде відповідати теле- та радіоведучий Слава Дьомін. Слава, привіт!
А, привіт.
Муа, рада тебе бачити.
Ну, типу, ми не бачили з тобою до цього, так? Звісно. Так.
Ну так, ми не бачились. Ти дуже гарно виглядаєш.
Дякую, навзаєм. Дуже стильно, Алін.
Слава, сьогодні я запросила тебе до ангару університету, який я особисто закінчила. Коли я навчалася, так, я навчалася і магістр хімії нафти та газу Національного авіаційного університету.
Серйозно? Що ти робиш на телебаченні? Магістр хімії нафти та газу.
Я просто всебічно розвинена людина. Я обожнювала цей універ, в мене зараз такі суперприємні емоції, але зараз він називається по-іншому.
Так, ага.
Це Державний університет Київський авіаційний інститут. Ось така назва.
Я вперше, до речі, в цьому ангарі, і я просто шокований, що тут стільки багато літаків. Ви бачите, це український безпілотник, до речі.
Так, дивіться, точно український?
Так, це запорізький безпілотник. Я був в шоці, там можна потім почитати його назву.
Час починається прямо зараз. Зранку кава, чай чи смузі? Кажи, що ти ще смузі п'єш і робиш медитацію.
Кава. І зранку, дивись, зранку я прокидаюся і п'ю воду обов'язково. Це прямо обов'язково.
Ага, добре.
А на роботі кава на безлактозному молоці.
В житті ти досі розмовляєш російською?
В побуті інколи так.
Колись одягав жіночі підбори?
Так. Був конкурс, і він досі залишається. Це в ефірі радіостанції, де я працюю, Люкс ФМ. І там змагання між чоловічою і жіночою командою. І коли якась команда програє, капітан або капітанеса робить певні завдання. І от дівчата мені загадували, щоб я був на підборах, я ходив на підборах, ще це до повномасштабного вторгнення, прямо по центру Києва. Я одягав весільну сукню, мене фарбували, ну тобто все це було. І коли я одягав підбори, по-перше, ми знайшли підбори 42-го розміру. І коли я одягав підбори, я розумів, наскільки дівчата вам важко на них ходити. Ви просто героїні.
Слухай, ти з таким ентузіазмом, з такою радістю про це розповідаєш.
Ну це прикольно. Ну слухай, це ж ну, прикольно, весело, фаново було.
Так, як досвід.
Так.
Окей. А скільки коштує реклама в твоїх сторіс?
В середньому, якщо я не помиляюсь, зараз рекламні менеджери займаються, але зараз від 15 до 20 тисяч гривень.
Часто замовляють?
Ні.
Суші чи шашлик?
Суші люблять.
Краще суші.
Так.
Підбори, суші, все ми фіксуємо.
<laughs> Що це за... Алін, що це за бліц?
В кінці буде тест.
<laughs> Окей, та, ага. <laughs> Зараз тут раз і такий райдужний прапор буде.
Так.
<laughs> Окей.
$1 мільйон чи розуміти мову тварин?
$1 мільйон, нафіг мені ці тварини.
Ну, я так і знала, що він так скаже. Хто буде наступним президентом?
От. До побачення, Алін. Наступне питання.
Тобі подобається Трамп?
Як шоумен, офігенний.
А Оля Полякова?
Як шоуменка, офігенна.
А зараз твоя рубрика, яку ти робиш на радіо.
Угу.
Рубрика називається «Так чи ні?».
Давай.
Ти сьогодні виспався?
Так.
Чистиш зуби перед сном?
Ні.
Тобі пропонували піти у політику?
Ні.
У тебе є погані звички?
А матюкатися – це погана звичка?
Я думаю, ні.
Тоді нема.
Ховав їжу, щоб з'їсти самому?
<laughs> Ні.
Заздрив Тимуру Мірошниченко?
Напевно, ні. Знаєш, кому я заздрив?
Кому?
Добриніну. Серйозно?
Через те, що він такий красивий, чи...
Через те, що він колись, це років, напевно, 10 тому, коли він багато вів різних корпоративів, весіль, а я прям дуже хотів вести корпоративи, і мені було заздрісно, що от його запрошують, а мене ні. Зараз мене це не цікавить абсолютно, ведення, а тоді, так, я заздрив Нікіті.
Так, але ти заздрив Нікіті Добриніну. Дякую за заголовок, Слава.
Будь ласка, нарешті.
<laughs> Дякую.
Єсть.
Тобі надсилали нюци в директ?
Так. Так.
У тебе є зараз стосунки?
Ну, постійних немає.
Вільні стосунки, так?
Ну, я більше так.
Це так називається.
Дивися, я поясню, що таке вільні стосунки для мене. Це коли ви, дві дорослі людини, класно проводите час разом, вам кльово, але ви не от в цих класичних стосунках. Ви Ви можете проводити ще класно час з іншими людьми.
Тобі подобається займатися любощами в авто?
Так.
Тебе приваблює як жінка Джері Хейл?
Як жінка Джері Хейл, ні.
Борщ зелений чи червоний?
Ой, зараз захотілося зеленого.
Колись вигравав в лотерею?
Так, це було там 350 гривень. А, до речі, в 16 чи в 15 років я збирав етикетки від газованої води, відправляв, уявіть собі, на Люкс ФМ, де я зараз працюю, і виграв тоді велосипед.
Вау, я тебе вітаю. Де той велосипед зараз?
На цьому стоїть, на горищі у бабусі.
Хто кращий ведучий? Ведущий, блін. Мені треба на курси.
Ну, явно не ти, Алін. Так, звісно.
Почекай, почекай.
<laughs> Будь ласка, не виріжте, я вас умоляю.
Це було сильно.
Це, будь ласка.
Я клянусь, я це лишу.
<laughs> Так, давай.
Я досить самокритична. <laughs>
Так.
Хто кращий ведучий?
Так.
Горбунов, Мірошніченко чи Анатоліч? З цих трьох.
Мірошниченко.
Хто править світом?
Хто править світом?
Хто чи що, можливо, так.
Якщо ми беремо фізіологічний світ, то править політика.
А Україною?
Політика.
А твоїм життям?
Я.
Ліда Лі чи Кола?
Ух ти, як цікаво. Для чого? <laughs> Кола крута авторка, а Ліда Лі крута артистка на сцені.
Окей, кого б ти запросив на своє день народження на корпоратив, якби обидві були безкоштовні для
Ну, тоді обох або, напевно, Коло.
Напевно, Колу.
Найбільше хітів.
Тобі подобаються вільні стосунки, тому що ти боїшся відповідальності?
Угу. Ні. Тому що я не... Я за те, щоб просто класно проводити час без продовження довгих стосунків. І я дуже поважаю дівчат, і навіть перед, умовно, поцілунком першим я проговорю це з дівчиною.
Угу.
Якщо вона готова на таке проведення часу, тоді ми будемо продовжувати з нею спілкуватися. Якщо ні, я не буду обіцяти якісь золоті гори, а потім обманювати. Я не про це.
Угу. Найдорожчий подарунок, який ти колись отримував.
Народження мого сина.
А ти дарував? Який найдорожчий подарунок?
Це, до речі, пов'язано з моїм сином. Я йому нещодавно подарував айфон новий.
Бог є?
Є всесвіт і карма. Я відповім так.
А диявол?
Є всесвіт і карма.
Тебе часто хейтять за те, що ти на інтерв'ю, цитую, корчиш великого психолога. Тобі це образливо?
Ні, я не психолог, я інтерв'юєр, який обрав для себе саме такий формат розкриття гостя.
Скільки тобі потрібно грошей для комфортного життя в Києві?
Зараз в середньому, якщо в доларах, ну десь 2,5-3 тисячі доларів.
Три продукти, які завжди є в твоєму холодильнику або ж просто вдома.
Яйця, курка і йогурт.
Ти колись щось крав?
Ну, в дитинстві так.
А що це було?
Газовану воду вкрав в магазині.
Тебе піймали?
Ні, не піймали. А потім цей магазин закрили. От і все. І не знайдете.
Найпроблемніша зірка на інтерв'ю.
Яка була?
Так, у тебе. Найпроблемніша, от все і не так, не то, світло не так, те то виріж.
Оля Полякова.
Оля Полякова.
Оля.
Хочу.
Оля Полякова довела мого оператора, який знімав саме її крупняк, до нервового зриву.
Нервовий зрив в якому прояві?
Ну, в нього був нервовий тік, тому що він вже не знав, як виставити камеру так, щоб Олі подобалось. Але врешті Оліна експресія, так, вона закінчилась через там 10 хвилин. Вона взагалі потім, ну, у Олі є така історія, так, і вона потім взагалі навіть забула про те, що їй щось не подобалося.
І вона вже така тюті-путі.
А Олешка досі має травму. <laughs> Ви що, не можете поставити там світло, ще щось, я вже не пам'ятаю.
І як ти на це реагував? Ти якось заспокоював свого працівника?
Я просто потім сказав Олешки, кажу: Олеш, дивись, це Оля. Вона потім навіть в інтерв'ю це розповідала. Вона буває вибуховою, але не варто це приймати дуже близько до серця. Тому що вона через 10 хвилин забуде це і навіть не згадає, що десь вона кричала. Колись Оля на мене кричала також, і ми один з одним прям сварилися з матами. І через рік я їй сказав: ти пам'ятаєш, як ми сварилися?
Ти що?
Вона каже: коли? <laughs> Розумієш?
Ну, це гарна відмазка. Я нічого не пам'ятаю, вибачте. Я не зі зла на ору, на оператор.
Та ну, слухайте, ну, це творчі люди, нормально.
Ну, окей, добре, якби не засуджуємо. Ти за легалізацію канабісу?
Так.
А проституції?
Так.
Найбільш крінжовий український артист.
Зі всіх, які...
Зі всіх, яких ти знаєш.
Олег Винник.
Продовжи фрази. Мене дратує коли?
Коли люди не думають власною головою.
Я більше ніколи в житті не.
Не дам тобі інтерв'ю.
Я ображений на колишню Чекайте, дайте мені прийняти цю інформацію, дайте, добре.
<laughs> Не знаю, просто. Не ображений, як вона. Я не ображений на колишню дружину взагалі ні за що.
Якби мене почув весь світ, я б йому прокричав.
Думайте своєю головою, перш за все.
Ти відповів на усі 55 питань, я тобі дякую.
Нарешті! А що ти так?
А я, до речі, захотіла зробити.
А поцілувати мене ні, просто?
Ой, дякую.
Алін, ну я ж тобі подобаюсь?
Звісно, дуже класно виглядаєш, такий стройний, худенький, гарненький, молодець.
Ось, все навзаєм, дякую. Розхвилювалась, бачите.
<laughs> Я така...
Зашарілася.